І надалі в українському суспільстві активно обговорюють питання адміністративно-територіальної реформи. Фахівці Державної фіскальної служби України стверджують, що чесність бізнесу у сплаті податків зросте в умовах децентралізації бюджетів.
Період реформ завжди найважчий. Сьогодні в Україні ситуація ускладнена ще й військовими діями. І все ж передовий європейський досвід показує доречність, необхідність і високі результати розвитку після якісних нововведень і змін. Насамперед мовиться про створення фінансових умов для самодостатності територіальних громад.
У невеликих громадах всім буде зрозуміло, наскільки хто і як веде прозоро бізнес, наскільки сплачуються податки, і від цього буде і фінансування. Тобто, якщо ти працюєш в бізнесі, то ти платиш зарплату і в той дитсадок, фактично, де ходить твоя дитина. Тому це пов'язаний такий зв'язок, який, я думаю, дасть нам можливість і десь європейських моделей відвертості щодо прозорості всіх господарських діяльності.
Фахівці-податківці переконані, що децентралізація бюджетів створить передумови для утвердження більшої відповідальності бізнесу перед громадою та чесності в сплаті податків.
Коли громада недоотримує із-за того, що на її території хтось махлює, так називаємо, да, то це недоотримують садочки, це недоотримують якісь там виплати соціальні. То це, вибачте, будь ласка, десь такий от американський механізм, коли сусід заглядає до сусіда, за рахунок чого той живе, і каже, що у нього щось погано. Можливо, то, щоб не чекати, то вони сплатять самі. Інше, щодо моделі сплати і акцизного податку, і з заправок, і всього іншого. Сьогодні це питання дуже активно піднімалося стосовно того, що у мене є ларьки, а в мене немає, мої там машини їздять туди, тут буде прописано якось кодом, а можливо, якщо от він заправляється, то можливо хай повертаються і податки сюди на територію. Знаєте, це дуже чудова розмова. Але в цій розмові є законодавчо виписаний механізм, як сплачується, і він має територіальну прив'язку.
Тільки в тісній співпраці місцева влада, громада і бізнес зможуть гарантувати успіх демократичних реформ. За таким принципом живуть в усіх високорозвинутих країнах світу.